І більше про ліквідацію наслідків атаки запитаємо у речниці ДСНС Одеської області Марини Аверіної. Вона долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані Марино.
Вітаємо.
Вітаю.
Що відомо наразі, як рятувальники ліквідовують наслідки і як працювали цієї ночі?
Так, ніч була важка, чергова атака і спалахнули пожежі з декількома адресами. Найбільше це були саме житлові будинки. За однією адресою дуже горів будинок, і рятувальники працювали на недопущення поширення полум'я на поруч розташовані житлові будинки, тому що вони всі дуже близько один від одного. За другою адресою там пошкоджено із подальшим загоранням три будинки. Ми спілкувалися з родиною, яка знаходилася в одному з них, і насправді просто люди втратили майже все. Але, на щастя, з ними все в порядку. Ми були коли на місці, якщо чесно, це просто дивом, що настільки понівечений і був їх будинок, настільки він був розбитий, а з ними виявилося, що все в порядку. І вони розповіли про те, як уже коли вони чули, що був підліт саме до будинку, прийняли рішення, швидко пішли саме в ту кімнату, де не було вікон, де не було скла або інших якихось елементів, які могли би поранити їх уламками. Але я хочу наголосити, що щоб люди не плутали правило двох стін, не думали, що це є безпека. В даному випадку саме це врятувало життя людей, але все одно треба розуміти, що потенційним безпечним місцем завжди є укриття. Якщо є укриття, якщо у людей є змога туди дістатися, вони обов'язково мають туди слідувати. Тому що, як ми бачимо, вже четвертий рік, що дуже багато поранених і загиблих – це саме від уламків.
До речі, перепрошую, повітряну тривогу у Харкові оголосили в Харківській територіальній громаді. Просимо мешканців Харкова врахувати цю інформацію, залишатись в укриттях. Окрім того, на Донеччині вона досі триває, в Луганській області, в Криму вона цілодобова. Будьте в безпеці.
Пані Марино, чи відомо наразі про травмованих, чи є вони внаслідок атаки?
Так. Попередньо нам відомо про трьох травмованих людей. Також була одна жінка вночі, яка була поранена, вона від госпіталізації відмовилась, і дуже багато людей, які були в стресовому стані. І з ними працювали психологи і ДСНС, і Національної поліції, тому що люди всі реагують по-різному. Ну, якщо чесно, бачимо дуже-дуже різне. Хтось плаче, хтось сміється, але це саме стресовий стан, і психологи надають їм психологічну допомогу. А ще я хотіла додати, що окрім рятувальників на ліквідації працювали добровольці, які завжди з нами пліч-опліч працюють на усіх таких масштабних пожежах, на прильотах. Ми дуже їм вдячні, тому що хлопці роблять точно таку саму роботу, як і наші рятувальники.
Чи працюють досі ще рятувальники на місцях атаки?
Ні, саме на даний момент робота ДСНС вже завершена.
Угу. І, до речі, поширяться далі повітряні тривоги в Харківській області. Загалом тепер вона оголошена. Просимо залишатися в укриттях до відбою. Наші колеги будуть дізнаватися, що зараз відбувається в цих прифронтових населених пунктах і областях. Ще питання, ви розповіли трохи про поранених, про те, як люди рятувалися. Чи можете розповісти про масштаби руйнувань, які зафіксували рятувальники, які були на місці ліквідації наслідків атаки?
Найбільш руйнувань зазнали саме житлові будинки, от за декількома адресами. От там було найбільше, особливо там, де три будинки житлових, вони просто практично знищені. Також, окрім де були житлові будинки, були різні складські приміщення, деякі також спалахнули пожежі, деякі просто руйнування. То найбільше рятувальники саме свої сили і засоби сформували на житлові будинки.
Наразі маємо коментар очевидиці місцевої жительки. Пропоную послухати, а далі можемо продовжити розмову.
Дах найбільше зруйнований обов'язково, тому що він і вигнувся, і цей. Ну, звичайно, четверо в нас вікон вилетіли повністю в такому плані. Машина в нас постраждала, а от вигнута. В одній кімнаті в нас пішли тріщини, і в ванній кімнаті, в спальні і в кімнаті. У нас дві кімнати. О другій, мабуть, прокинулася. Спочатку був один хлопок такий сильний, а потім гул, як то кажуть, мопеда був. І потім воно таке хоп, і ти лежиш накритий, все.
До речі, не можу не запитати про допомогу людей цивільних, які теж приходять на місця події, аби надати допомогу. Чи це допомагає, чи заважає рятувальникам, які працюють за гарячими слідами одразу після влучань?
У нас насправді були дуже різні, різні випадки, іноді цивільні можуть заважати рятувальникам, але були там, де допомагали, але вони знову ж таки, вони не лізли самі, вони питали у спеціалістів, там, коли знаходяться і рятувальники, і поліція, і добровольці, тобто є люди, які можуть керувати і казати, що треба робити. Буває таке, що намагаються самі, але ми просимо не заважати, тому що рятувальники працюють, вони знають, що їм робити, а цивільні в цей момент можуть просто заважати. Також і сьогодні і з нами практично завжди працюють і Червоний Хрест, які також сьогодні перебували на місці, допомагали. Вони допомагають як і цивільним людям, і вони допомагають нашим рятувальникам, вони приносять нам водичку. Коли це дуже довготривалі такі ліквідації, у нас буває таке, що там день, ніч, доба, то дуже різні організації волонтерські і харчуванням, і напоями нам допомагають. Працюємо дуже-дуже згуртовано з усіма.
Так, тобто важливо почути, чи потрібна зараз ця допомога і чи вона буде доречною. І зазвичай, до речі, якщо допомога саме потрібна, тут йдеться про фізичну допомогу, фізичну роботу, чи інші є способи допомогти і підтримати рятувальників?
Ну от конкретний випадок розкажу, коли в минулому році був приліт в п'ятиповерхівку, і там було дуже багато руйнувань. От там потрібна була допомога, там було дуже багато людей, і цивільні в тому числі нам допомагали. Але таких випадків не так багато. Іноді люди просто, ну от вони, ну вони заважають, тому що рятувальники, іде ліквідація пожежі, треба протягнути рукави, люди топчуться по цьому, люди під ногами. Тобто от тоді вони нам не потрібні. Люди, якщо вони стоять збоку і питають, і ми кажемо так, тоді вони можуть долучитися. Були ситуації також, коли була багатоповерхівка, і люди були заблоковані в своїх квартирах. І тоді так само допомагали з нижніх поверхів через вікна, допомагали людям вийти зі своїх квартир заблокованих. Але знову ж таки, це було з дозволу оперативних служб, які були на місці.
Тобто допомога – це добре, але треба спитати, чи потрібна вона на даний момент і чи не заважатиме рятувальникам. Пані Марино, дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякуємо.
Марина Аверіна, речниця ДСНС Одеської області, була з нами на прямому зв'язку, розповіла про наслідки обстрілів.